Шановні колеги, шановні гості нашого симпозіуму, моя доповідь, як завжди, має певний організаційний характер. Я хотів би цією доповіддю підвести певну риску під тим, що ми говоримо про безпеку пацієнтів, цю проблему в Україні, і запропонувати певний проект чи сценарій того, як від слів потрібно перейти до справ, чи в всякому разі щось почати робити. Доповідь буде присвячена тому, що ми повинні і можемо, і повинні почати робити для того, щоб тему безпеки пацієнтів розвивати в Україні. Виступ буде складатися з трьох частин. Я коротко, мабуть, в чомусь повторюся про національний план дій з безпеки пацієнтів як спільний проект Ради Європи і України. Вот. На другому етапі пропозиції, яким чином служба анестезіології може прийняти участь в цьому національному плані і чому в цьому є резон. І останнє про створення робочої групи і запрошення. Я хочу нагадати, сьогодні вже акцентувалося, що в Україні запроваджується національний план дій з безпеки пацієнтів. Я хотів загострити увагу нашої спільноти про те, що національний план дій з безпеки пацієнтів – це цікавий і корисний для нашої служби проект, тому що він фактично ініційований для України Радою Європи і його не зможе проігнорувати державні інституції. Це спільний проект, спрямований на реалізацію міжнародних зобов'язань України в сфері охорони здоров'я і що випливає з членства України в цій організації. Україна є членом Ради Європи з 95-го року, з листопада. Зараз в Раді Європи 47 країн, ми 37. Я прошу не плутати Європейський Союз із Радою Європи. Рада Європи займається питаннями суспільного розвитку країн-членів за виключенням оборони. І в основному акцентує свою діяльність на захисту прав пацієнтів, відстоюванню верховенства права і розвитку демократії. Тому проект безпеки пацієнтів – це один із фундаментальних прав людини, тому цим займається Рада Європи. Партнерами в документі Ради Європи, який був випущений в 2011 році, назвався «План дій Ради Європи для України на 2011-2014 роки».
В ньому визначено в цьому документі партнери МОЗ України, Всеукраїнська рада захисту прав пацієнтів, Уповноважений Верховної Ради. Тобто це на адекватному рівні, і якщо вдасться нам в цей проект втрутитися і надати його, зробити його добре наповнення, то це є реальна перспектива на те, що служба анестезіології зможе отримати певний поштовх і навіть фінансування. Ще раз нагадаю, що Рада Європи видала в 2006 році рекомендації Комітету Ради міністрів щодо управління безпекою пацієнтів, про які говорила Ольга Олексіївна Скорина, і в 2011 році план дій. В цьому плані дій є три розділи у відповідності до її діяльності. Права людини, 19 проєктів, всього 50 проєктів. Один із проєктів – Національний план дій з безпеки пацієнтів. Всеукраїнська рада захисту прав та безпеки пацієнтів в 2012 році провела великий такий перший національний конгрес, учасником якого я там був, і тоді я побачив, що участь нашої служби в цьому проєкті має великий резон. Ну, багато не буду говорити про цей з'їзд, вже говорили, що в ньому приймали участь представники європейських структур. І в ньому є три плани реалізації. Значить, перший план чи перший етап реалізації – це зелена книга, про яку вам сьогодні були сказали. Цей документ виданий. В ньому є певні такі початкові кроки до того, що потрібно зробити в плані безпеки пацієнтів на такому системному рівні. Він не досконалий, він не наповнений змістом. В ньому є тільки напрямки, наповнення змісту немає від жодної з наших служб. Наперед кажучи, можу вам повідомити, що в літо минулого року Всеукраїнська рада розсилала головним спеціалістам, в тому числі і нашому головному спеціалісту, запит на те, щоб надати пропозиції для наповнення, то фактично відповідь була 1%. І вона прийшла від служби акушерства і гінекології і ну, практично з нульовою відповіддю. Тому наповнення цього плану немає. Надалі, після цього, якщо це наповнення вдасться зробити, ця книга повинна перетворитися. Це документ, зелена книга, це таке умовне позначення неповноцінного чи початкового документу, звичайно, він неповноцінний. Має перетворитися в білу книгу, кінцевий документ, в який буде трансформована зелена книга після публічного обговорення. Сьогоднішній день, можна сказати, певною преамбулою до цього обговорення в нашій службі. В кінцевому підсумку є завдання, щоб кінцевий документ вийшов у вигляді постанови Кабміну або указу президента. Якщо там буде представлена наша служба, знову ж таки, я повторюся, великі перспективи <clears throat> на її розвиток, розвиток фінансування, ну і прогрес.
Я нагадаю, сьогодні вже було сказано, що суть цієї книжки чи тим зеленим проєктом є 11, там 12 напрямків. Я 12-й перевів у другий «Безпечна хірургія рятує життя», тому що там мова йде про чек-лист хірургічний. І так є таких 11 напрямків. Чиста медицина – це інфекційний контроль, безпечна хірургія, попередження хірургії помилок під час хірургічних втручань, пацієнти, за безпеку пацієнтів, залучення пацієнтів, фармацевтична безпека, безпека ліків і їхнього застосування, міжнародна класифікація, таксономія. В нас немає, Юрій Іванович намагався нам розповісти про ускладнення, але насправді в нас немає чітких розумінь, що таке ускладнення, що таке медичні помилки, що таке несприятливі події, інциденти. Дуже складна робота. Рішення, наукове дослідження, навчання, технології для забезпечення безпеки і премія. Це так коротко, знову преамбула, може я повторився про попередніх доповідачів. Тепер в другій частині ми хочемо запропонувати ентузіастам, і ми за цю роботу вже взялися, підготувати наповнення до цього національного плану від служби анестезіології. Ми скооперувалися паралельно із службою неонатології. Сьогодні в нас присутній головний позаштатний неонатолог Міністерства охорони здоров'я Шанько Єлизавета Євгенівна і члени її команди, з якими ми домовилися, що ми зробимо такий спільний проект. Можливо, він і буде серцевиною цього проекту і буде корисний для служби. Значить, ми, пропонуючи свої напрацювання, хочемо дотримуватися таких підходів. План має бути реалістичним, він повинен бути конкретним, акцент в ньому повинен бути зроблений на першочергових завданнях, які можна зробити вже зараз, і в ньому повинні бути враховані рекомендації вже напрацьовані міжнародних організацій. Ми пропонуємо, щоб пропозиції до кожного із 10 чи 11 розділів, на 11 премія, були згруповані у три групи. До першої групи ми хочемо віднести заходи, які можна реалізувати вже зараз на рівні лікувально-профілактичного закладу. Так, наприклад, як казав про це пан Воротинцев. Це заходи, які не потребують змін у чинній нормативній базі, які не потребують великих ресурсів або навіть ніяких і можуть бути запроваджені негайно. Друга група – це заходи, які так само не потребують змін у нормативній базі, але вони потребують відносно значних або значних ресурсів і не можуть бути реалізовані на рівні закладів, вони повинні фінансуватися державою або у вигляді цільових програм, або державних програм і так далі. Знову ж таки, Це такий проект спільний з Європою, то на це можуть знайтися гроші. І третя група – це зміни у чинній нормативній правовій базі. Так швидко не зробиш, мають вирішитися на рівні держави. Наступними двома слайдами я хочу продемонструвати приблизні пропозиції, як це може бути наповнено з точки зору служби анестезіології. Якщо говорити про перший рівень заходів, наприклад, на рівні лікувально-профілактичному закладу, то вже сьогодні чи завтра ми можемо запроваджувати вже готові інструменти підвищення якості безпеки медичної допомоги, ну, наприклад, комп'ютерну програму ВОЗ WHONet, в якій автоматичне занесення даних про результати наших посівів в кінці року щорічно ми будемо отримувати дані про мікробіологічний моніторинг, аналіз чутливості системний. Настанови ВОЗ з гігієни рук в охороні здоров'я. Сьогодні я хочу зразу спрезентувати цей маленький пункт. Запрошені нами служба неонатології продемонструє на своєму воркшопі, як вони це роблять в себе. Насправді це не так все просто, але дуже ефективно. Я запрошую всіх, особливості організаторів, тих, що організовують роботу в себе в відділенні, долучитися до цього воркшопу і подивитися, як це може бути зроблено в відділеннях. Цільові протиінфекційні протоколи профілактики центральних катетерних інфекцій, вентилятор-асоційованих, таких інших. Ці протоколи є, їх тільки треба перекласти і запроваджувати. Апарат специфічні протоколи дезінфекції апаратури. В країні 825 леонів, я думаю, що може 1% людей знає, як їх стерилізувати. На рівні МОЗ, наприклад, модернізація бак-лабораторій. Немає смислу ніякого робити моніторинг флори, якщо в них немає дисків і результати будуть однобокі. Тобто це рівень МОЗ. Модернізувати бак-лабораторії, забезпечити її дисками, пробірками і всім іншим, і розробити нові стандарти. Запровадження системи утилізації голок інших колючих предметів, так як це робиться у світі, це рівень МОЗ. Ну, рівень держави, зміна державних будівельних норм. Зараз на порядку денному, я вважаю, повна зміна законодавства, яке стосується побудови відділень інтенсивної терапії. В 2011-2012 роках вийшли рекомендації європейських структур щодо мінімальних стандартів того, як має виглядати відділення, скільки має бути розеток і тому інше. Ці документи вже знаходяться в процесі перекладу, і тому вони потребують розробки рекомендацій, затвердження на рівні держави, зміни державних будівельних норм. Це, якщо, ну, наприклад, палати для вірусних інфекцій, як у нас був грип H1N1, в жодному відділенні немає палат з підвищеним тиском і так далі. Напрямок 2. Безпечна хірургія на рівні ЛПЗ. Знову ж таки, контрольний перелік ВООЗ сьогодні спрезентований, наскільки він може бути ефективний. Зараз вже закінчується підготовка ВООЗ також контрольного переліку з безпеки пологів на одну сторінку. Закінчиться контрольний перелік ВООЗ надання медичної допомоги при політравмі. Наступні дві рубрики в першій колонці я хочу знову ж таки спрезентувати: чек-листи та протоколи менеджменту найбільш розповсюджених невідкладних станів анестезіології і протоколи переопераційної цільової інфузійної терапії. Ці протоколи перекладені нами на українську мову, і якраз про них, чи зокрема про них буде йти мова під час воркшопу о 16 годині 15 хвилин. Welcome туди прибути і прослухати про них. На рівні МОЗ ви так само бачите, які можуть бути рішення в безпечній хірургії. Ну, наприклад, забезпечення адекватної кількості пульсоксиметрів, тому що в контрольний перелік ВОЗ безпеки хірургічного втручання один пункт – це обов'язкова ініціація пульсоксиметричного моніторингу. Молдавія, наприклад, коли впровадила контрольний листок ВОЗ з безпеки хірургічного втручання, їм держава забезпечила всі заклади, всі операційні пульсоксиметрами, це був невеликий проект. Подальший розвиток інгаляційної анестезії і фінансування до оснащення мультигазовими аналізаторами. Віктор Григорович Сердюк говорив про 113 мільйонів і говорив мені тут, що він з паном Яценюком балакав про те, що ці гроші кудись перерозподілити, тільки дайте мотивацію. То, наприклад, такий проект міг би бути реалізований. Інші, там 10 чи 8 розділів, так само у нас є вже велика кількість пропозицій, вони сирі, тому ми запрошуємо до співпраці. І останній невеликий підрозділ. Ми пропонуємо створити робочу групу з безпеки пацієнтів служби анестезіології. Я бачу головою цієї групи віце-президента Академії Асоціації анестезіологів України Ігоря Порфирійовича Шлапака. Я готовий виконати функції координатора. Запрошуємо до співучасті людей, які хочуть в цьому працювати. Я би хотів бачити в цій групі пана Воротинцева, пана Йовенко, пані Скорину і інших людей, які вже мають напрацювання в цьому напрямку.
Перше офіційне засідання може статися в найближчі дні. На перше засідання можна запросити і головних спеціалістів медичних служб, що не входять до сфери міністерства. Можна запросити керівництво приватних клінік, які будуть зацікавлені в запровадженні систем безпеки пацієнтів, фармкомпанії, страхові компанії, я думаю, не за горами, коли вони будуть вимагати безпеки від медичної допомоги, і опублікувати повідомлення про створення робочої групи в наших фахових журналах та на сайтах асоціації. Ну, найближчими завданнями це ми поговоримо на засіданні. І висновки. Реалізація проекту 1.4.1 плану Європи це є важливим міжнародним зобов'язанням України, і участь служби анестезіології дає реальний шанс привернення уваги міністерства та держави до нашої спеціальності і унікальну перспективу наближення до стандартів ЄС. Дякую за увагу.